Ну що, привіт! Якщо ми будемо говорити про блог, чому блоги не ростуть, чому ви не ростете як блогер, чому я не росту як блогер? Тому що я боюсь нових людей. Що роблю я, як я це роблю і чому я все встигаю? Все починається з того, що я чогось хочу. Це перше, я хочу. Вам потрібно зрозуміти, навіщо. От такими великими літерами через все відео. Навіщо? Будуть це дивитися люди або не будуть. Якщо там є дві людини, які це дивляться, яким це важливо, я буду робити це далі. Мати результат, а не просто попрацювати. Знаєте, бути такими дуже працьовитими, <laughs> а в результаті сидимо <laughs> і нічого не маємо. Ви не встигаєте тоді, коли ви зайняті не своїм життям. Задачами дітей,
Чоловіка, сім'ї, мами, папи, бабусі, подруги.
не своє життя. Ну що, привіт! Знову рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Найпопулярніша тема, з якою до мене всі запитання звертаються. Наталі, як ти все встигаєш? Одразу спойлер, я не все встигаю, але в цьому відео я хочу розкласти на атоми цю тему і зрозуміти, передати зрозумілими словами, що роблю я, як я це роблю і чому я все встигаю. Хочу про це поговорити сьогодні. Ставте лайк, вподобайку, дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, і давайте поговоримо. Мене звати Наталія Шейко, я практикуючий психолог більше одинадцяти років. Останні чотири роки я розвиваю культуру ефірних олій в Україні, я навчаю аромапсихологів, я навчаю кризових психологів, я веду різні лекції, різні проекти, веду індивідуальну роботу, зараз трошки менше, веду групову роботу, працюю в аромабізнесі, в мене двоє дітей, в мене є дуже багато різних проєктів, і у всьому цьому є результати. Саме тому мені дуже часто поступає питання, як я все встигаю. І сьогодні я вирішила сама розкласти це на деталі. І знаєте, це не теорія, яку я десь вичитала, це моя практика, це те, як дійсно роблю я. І якщо я хочу щось зробити, а воно не йде, я звертаюся саме до цих принципів і методів, про які я поговорю сьогодні. Вони складуться, знаєте, в таку, в такий трикутник, де є база, де є щось вище і щось вище. І от перша база, яку, з якої варто починати, це наші цінності. Це, звичайно, може зараз здатися дуже великою темою і типу, так як же нам взагалі щось почати робити, якщо ми почнемо пропрацьовувати свої цінності. Але е, тут все дуже просто. Коли ви хочете щось зробити, воно має бути цінним для вас.
Для вас в першу чергу. Якщо це не цінно для вас, тобто світ не зміниться, нічого не станеться, світ не перестане існувати, все буде так, як і було, рівно, абсолютно так само для вас особисто. Якщо ви це зробите або якщо ви цього не зробите. Якщо для вас особисто світ перестане існувати, якщо ви цього не зробите, тому що ви в цьому бачите своє натхнення, ви в цьому бачите свою пристрасть, ви в цьому бачите взагалі сенс життя зараз. І от якщо ви не видасте цю книгу, якщо ви не зробите ці макарти, якщо ви не зробите цей курс або цей марафон, ваше життя стане абсолютно сірим і несмачним, то ви йдете і це робите. Якщо ж ви самі собі не продали цю ідею, цю, це натхнення, не продали собі цей запал, нічого не буде. Все, <laughs> на цьому ставимо крапку, можемо розходитись. Правда, е, якщо для мене нецінним є записати це відео, я не буду це робити. І навіть якщо я зроблю це, це буде настільки витягнуте із пальця і настільки нецікаве, що його погляне дві людини. А якщо я вже три дні налаштовуюся на це відео, я про це думаю, я про це прописала, я про це подумала, як це цікаво, я подумала про тих людей, яким це важливо. Я подумала про те, що нарешті я зможу видати всю інформацію, яку я розповідаю десь в голосових, і ви зможете це почути і побачити, тому що ви зможете почути мою енергію, відчути мою енергію, ви зможете почути, можливо, для себе якісь такі галочки для себе взяти. І я вважаю, що це цінно кожному, хто це подивиться, тому що нам всім важливо бути не просто ефективними, а результативними. Мати результат, а не просто попрацювати. Знаєте, бути такими дуже працьовитими, <laughs> а в результаті сидимо <laughs> і нічого не маємо. Ні клієнтів, ні грошей, ні здоров'я. Тому для мене є дуже цінним записати це відео. Оце моя цінність. І тому, коли ви хочете вести блог, написати книгу, почати вести YouTube, вам потрібно зрозуміти, навіщо. От такими великими літерами через все відео. Навіщо? Навіщо вам це? Пропишіть собі хоча б п'ять відповідей на питання, навіщо тобі це? Навіщо, Наташа, тобі записувати це відео? Навіщо, Наташа, тобі вести цей блог на YouTube? А я вам відповім. Тому що в мене є стільки інформації, що я не можу це все вже зберігати в собі. Я хочу, щоб це хтось дізнався. Я хочу допомогти цією інформацією іншим людям. Я хочу вигрузити цю інформацію, щоб Для себе всередині також її структурувати, тому що коли я розповідаю її вам, я й для себе її структурую. Я можу відправити людину, якій цікава ця тема, на це відео, щоб вона подивилася і не розповідати їй в голосових відповідь на це питання. Тому що я зараз працюю зі своєю командою, в мене є лідери, дівчата, які запитують в мене ці теми, і я можу поділитися з ними цією ідеєю і надихнути їх м- знайти цінність в тих речах, які вони хочуть робити. І це вже забігаючи наперед, хочу сказати про те, що не всі речі, які ми хочемо робити, для нас цінними є. Тобто ми не завжди бачимо цю цінність. Ми нібито хочемо вести свій YouTube канал, ми нібито хочемо вести свій блог. Але страшно обмеження, упередження, кому це треба. Я сама така, я сама з собою також працювала, коли готувала для вас це відео. І я така, та це подивиться три людини, та це знов подивиться дві людини. Не буду витрачати свій час. Але, по-перше, якщо я навіть допоможу двом людям, це вже прекрасно. По-друге, якщо я почну це робити, то колись це буде двадцять людей, потім двісті людей, потім дві тисячі людей, потім двадцять тисяч людей. І все колись має свій початок. Але все починається з того, що я чогось хочу. Це перше, я хочу. Визначитись, якщо ви ще не знаєте, чого ви хочете, визначитись, що ви хочете робити. Номер раз. Що я хочу робити? Номер два. <clears throat> А, навіщо мені це робити? Буває дуже часто до мене людина приходить на консультацію і каже, я хочу написати книгу. Моє перше питання не яка книга, а що за книга, навіщо тобі книга? Тому що дуже часто бажання наші нав'язані соціумом. І ми такі, я хочу доказати мамі, що я молодець. Але це бажання, ну, ви реалізуєте, поставите галочку і, ну, в кращому випадку не вигорите в цьому бажанні. В бажанні доказати мамі, папі, що ви молодець. Якщо в вашому бажанні є тільки це і немає нічого більше, то, скоріше за все, ви просто вигорите в своєму бажанні. Тому в вашому бажанні маєте бути не тільки ви, але ми зараз до цього ще дійдемо. Але на початку там маєте бути ви. Цінність. Чому я хочу це робити? Як, яка моя цінність в тому, що я буду це робити? Знову ж таки, другим, другою, другим етапом у нас ідуть інші люди. Цінність для інших людей. Довго робити щось можливо тільки якщо це цінне для інших людей. Якщо це цінне тільки для вас і ніяк не цінне іншим людям, скоріше за все, ви це також довго не будете робити. Написати книгу. Ви можете написати свій мемуар, покласти собі на поличку і радіти, що він у вас є. Але продавати його, розповідати про нього людям ви не будете, тому що, ну, ви не будете бачити цінності в очах інших людей.
Так само ви можете навчитися на нумеролога, астролога, психолога, і якщо це не потрібно людям, тобто ви не поділилися тим, цим якось цікаво, ви не протранслювали це як це цікаво. Наприклад, ви почали вести блог, там у вас там десять людей, і ці десять людей, ну, якось не дуже реагують на ваші коментарі, і ви такі, ну, напевно, я не буду вести, напевно, це не моє. І ви втрачаєте цікавість. Тому що, перше, ви втратили цінність для себе, ви втратили цінність для інших людей. Спочатку потрібно зрозуміти, навіщо мені це. Я буду вести блог, щоби е, транслювати свої ідеї, транслювати світові те, що я маю. І ви будете потроху, дуже-дуже потихеньку збирати навколо себе свою стаю. Вона збирається не так швидко. Вона збирається, тут дуже уважно, вона збирається настільки швидко, наскільки ви готові а, оточити себе цими людьми. І, як правило, ми не дуже готові до великої кількості людей навколо себе, тому що це відповідально, тому що це а, потрібно вибудовувати стосунки з цими людьми, а ми, на жаль, цьому не вчимося ніде. І тому, якщо ми будемо говорити про блог, чому блоги не ростуть, чому ви не ростете як блогер, чому я не росту як блогер? Тому що я боюсь нових людей. Тобто в моїй бульці все окей. Люди мене розуміють, люди мене підтримують, люди з моїм, в моїх поглядах. А якщо мої погляди винирають із моєї бульки, там не всім людям вони підходять. А я не на сто відсотків готова до того, що комусь не сподобається моя ідея. Так є. І ми всі такі. Ми всі на своєму рівні не готові до нових людей. І саме тому вони до нас не приходять. Наприклад, в блог, так? І... Але коли я маю свою цінність вести далі блог, будуть там е, публіка... лайки чи не буде, е, будуть це дивитися люди або не будуть. Якщо там є дві людини, які це дивляться, яким це важливо, я буду робити це далі. Тому що, перше, мені це важливо, пам'ятаєте, перше, мені це важливо. Друге, це важливо людям. Так, поки що двом людям, але це вже важливо людям, я це бачу. І ви це побачите тільки тоді, коли ви почнете це робити, транслювати себе, показувати, що ви робите. Якщо ви не почнете це показувати, ви не побачите цінності у інших людях. І тому ви перестаєте це робити. Наприклад, можемо взяти приклад, не знаю, медитація, йога. Скільки би ви не робили це для себе, наприклад, ви робите це для себе десять років. Ну, скоріше за все, скоріше за все, на цьому етапі ви вже почали ділитися цим з іншими людьми. Тому що неможливо бути в практиках для себе, практикувати і не мати бажання цим ділитися. Люди почнуть запитувати, ви почнете все одно розповідати, тому що у вас будуть власні результати, як ви розвиваєтеся в тому, в своїй практиці. Люди почнуть запитувати, просити у вас прийти на вашу практику, повчитися.
Зрозуміти, як ти це робиш, зрозуміти, як, як це все відбувається. І тому, скоріше за все, в якийсь період часу ви почнете передавати це іншим людям. І перейдете на рівень два – цінність для інших людей. І ось ця цінність для інших людей, вона і правда народжується а, з часом, і вона народжується, коли ми починаємо цим ділитися. І тому, коли ви не ділитеся тим, що а, ви робите, що у вас виходить, що ви навчилися, як це у вас працює, скоріше за все, ви кладете це в поличку і самі цим не користуєтесь. Тобто ви пройшли курс там по нумерології. Якщо ви не, не транслюєте це, ви цим не користуєтесь. І для себе навіть не користуєтеся. Рідко колись там десь можете щось подивитися. Якщо ви пройшли курс, е, не знаю, йоги або там е, якоїсь іще практики і не транслюєте це далі, ніяк цим не ділитесь, і для себе ви також цим не користуєтесь. Якщо ви пройшли курс дієтології, ви можете користуватися цим для себе, але наступає той момент, коли вам хочеться цим ділитися. Тому що люди у вас починають питати, тому що вам самим цікаво цим ділитися, бо ви живете цим, і ми хочемо ділитися тим, чим ми живемо. Другий момент – почати ділитися. Ділитися тим, що ви любите, тим, що ви робите, і цим підкріпити своє бажання щось робити. І дуже часто є такі практики, які називаються кармічний менеджмент. Да? В кармічному менеджменті є практики, коли е, ви берете людину, яка також хоче цьому навчитися, і вчите її або йдете разом в цю тему. Тобто, наприклад, ви хочете написати книгу, і ви розумієте, як це зробити, ви пишете свою книгу, і ви паралельно допомагаєте іншій людині написати книгу. І ви сієте з цим насіннячка, і таким чином ваша книга також стає більш, ем, більш живою, більш, е, більш потужною. Тобто ви стаєте більш потужною людиною, коли допомагаєте іншим зростати в тій темі або в іншій темі. Тому другий рівень – перехід важливого в, від себе до інших людей. Далі, якщо ми говоримо про те, як все встигати, да, тобто ми говоримо про час. І навіть якщо це важливо для вас і важливо для інших людей, ми переходимо на третій рівень, коли ви не встигаєте. От коли ви не встигаєте? Ви не встигаєте тоді, коли ви зайняті не своїм життям. Якщо ваше життя проходить е, не в ваших задачах, а в задачах інших людей, і ви живете не своє життя, а життя інших людей, то ви не встигаєте реалізовувати своє життя. Навіть якщо ви знаєте, що це цінно для вас, навіть якщо ви знаєте, що це цінно для інших людей, якщо у вас немає просто часу, ви не можете це реалізувати.
І ви знаєте формулу. десять тисяч годин робить вас експертом в будь-якій темі. В будь-якій темі, з нуля. Ви не народилися астрологом, психологом, ми не народилися ніхто а, йога-тічером, аромапсихологом, ароматерапевтом, лікарем, хірургом і так далі. Ми ніхто не народилися з цими знаннями. Ми народилися і почали це практикувати. І в практиці ми стали експертами. Ми стали це робити швидко, швидше і дуже круто. І тут дуже важливим є проаналізувати. От якщо ви не можете зробити те, що ви хочете зробити, скоріше за все, ваш час зайнятий, ну, або іншими задачами, і ваш мозок робить все, крім того, що потрібно, або ваш час зайнятий не вашими задачами. Якщо ваш час зайнятий не вашими задачами, да, розбираємося з цим. Якщо ваш час зайнятий не вашими задачами, а чиїми задачами? Задачами дітей, чоловіка, сім'ї, мами, папи, бабусі, подруги. Не своє життя. Ви живете життя дітей, ви возите дітей на всі кружки, ви забираєте дітей зі школи, відвозите дітей, відвозите їх на кружки, сидите з ними на кружках. Ви живете життя дітей. Своє життя у вас немає коли жити. Ем, як це можна змінити? Ну, подумайте. Можливо, може хтось інший забирати дітей. Можливо, ви можете найняти водія, який буде возити дітей зі школи на гуртки або з гуртків на додому, і ці дві години ви можете виділити для своєї реалізації. Можливо? Можливо. Просто потрібно подумати. А, можливо, ви живете життя мами, яка вам сказала їхати до бабусі копати картоплю, або потрібно вдома прибирати, а не гратися в телефоні. Да, можливо, ви хотіли би записувати відео на TikTok, можливо, ви хотіли би написати книгу, але це не виглядає для вашої мами якоюсь суттєвою задачею, тому що поки що ви на цьому не заробляєте, щоб щось сказати, але ви не зможете на цьому заробляти, поки ви це не будете робити. І дуже багато блогери, наприклад, вкладають спочатку рік, два, три свого життя, потім виходять на якийсь дохід і починають це множити, і тоді виходять на великі-великі чеки. А перші два роки, три роки, а буває більше, ну, можливо, навіть ніхто і не вірить, да, але блогер, вона має настільки, ну, от жінка або чоловік, неважливо, я чула цих історій дуже багато, вона має настільки всередині якийсь такий внутрішній вогонь, що інші його не можуть затушити. І вона іде і робить, іде і робить, ховається, придумує якісь різні ідеї, щоб не жити мамине життя, все-таки впихує своє життя.
І, звичайно, якщо ви працюєте одну годину в день, то можна порахувати, вам потрібно приблизно десять років. Ні, це навіть дві години в день. Так, двадцять років, значить, вам потрібно, щоб стати експертом в цьому, в чомусь. Якщо ви виділяєте вісім годин в день для вашої роботи, вам потрібно приблизно три з половиною-чотири роки, щоб стати експертом і потужною людиною в цій темі. Тому ви можете собі уявити, якщо у вас є на вашу діяльність, яку ви хочете реалізувати, одна година в день, дві години в день, ви досягнете цього приблизно через десять років. Якщо ви хочете досягти цього швидше, вам потрібно збільшити кількість годин в день, які ви виділяєте на те, що ви робите. Знову ж таки, чи можете ви собі це дозволити? Якщо можете собі це дозволити, тоді подумайте, що ви можете зробити. Наприклад, коли людина веде блог, і в неї не виходить розвивати цей блог, дуже часто я чую, я виділяю на блог час, коли в мене він є. Тоді це не робота, тоді це ваш блог не буде рости. Не можна написати книгу, просто пишучи її, коли ви просто йдете по вулиці. Потрібно сісти і виділити мінімум дві години. Півгодини ви тільки будете концентруватися на думці, яку ви хочете написати. А потім ще півгодини ви будете починати думати, і десь приблизно година у вас буде ефективного часу. Якщо у вас є дві години. Ну, звичайно, більше трьох годин ви писати не зможете, скоріше за все, тому що ну, така суттєва мозгова діяльність, вона має свої обмеження. Але якщо у вас є тільки півгодини, ви за ці півгодини тільки зберетеся з думками. І час закінчиться. Тому час – це те, що варто проаналізувати. Перший момент, куди я виділяю свій час, так? І якщо, знову ж таки, ми візьмемо, знаєте, така вправа. В мене є вправа на курсі «Запалюй себе», емоційне вигорання, ми там працюємо з емоційним вигоранням, і є така вправа «Мій день». Вона називається «Мій день». Ви просто виписуєте те, що ви робите. От, наприклад, там, готувала сніданок, заводила дітей в садочок або в школу, потім працювала, або мила підлогу вдома, підмітала, готувала обід, забирала дітей зі школи, готувала дітей, готувала вечерю, вечір. І те для себе це ви робили чи для інших? Якщо ви готували сніданок, так, ви також його їли, але це не для вас, це для інших. Якщо ви ходили в спортзал, це для вас. Якщо ви медитували, це для вас. Якщо ви писали книгу, це для вас. Це для мене. Якщо ви забирали дитину зі школи, вели її на гурток, чекали її з гуртка, якщо ви готували вечерю, це не для вас, це не для вашого розвитку, це вас не розвиває. Це потрібно. Я не кажу, що тепер не потрібно нічого цього робити. Потрібно просто, можливо, організувати свій час так, щоб з'явився ваш час, ваш простір, в якому у вас є час для реалізації власних бажань. І пам'ятайте, в нас є час, який я виділяю, який забирають інші, і який я виділяю не для своїх планів. Тобто у вас може бути час, ви його нібито виділили, наприклад, робочий час три години. Ви виділили, ви взяли няню, Діти з нянею, ви самі, у вас вдома є час, але ви робите все, крім того, що потрібно. Ви відповідаєте на питання, ви скролите ленту, ви робите все, крім того, що потрібно робити. Що це відбувається? Ваш мозок саботує робити щось важливе. Що в такому випадку потрібно робити? Потрібно вашу задачу, тобто уявіть собі цю задачу, ваш мозок її сприймає як дуже велика. Наприклад, написати пост для вас зараз це ого-го, яка задача. Тому ви пишете задачу, розбиваючи її на деталі. От у вас є якась задача, до якої ви не можете підступитися. Це означає, що ваш мозок не сприймає її. Він сприймає її як щось прям ого-го, яке величезне. Вам потрібно сісти, взяти ефірну олію лимону, розмарину, м'яти перцевої, подихати і сфокусовано подумати, як я можу розбити цю задачу на менші задачі, щоб вони стали настільки маленькими, що я можу це зробити. Наприклад, підготувати публікацію. Що вам потрібно? Вам потрібна картинка, вам потрібен текст. Розділіть ці дві задачі. Розділіть, зробіть окремо картинку, підготуйте, і от галочка стоїть, вже галочка буде стояти. Зробити картинку. Якщо вам для картинки потрібен текст, значить розпишіть, написати текст для картинки, зробити картинку. Це буде дві задачі. Якщо вам потрібно зробити текст, знову ж таки, з чого складається зробити текст? Можливо, вам потрібно зрозуміти, для кого ваша задача. Можливо, вам потрібно написати натхнення. Я не знаю. Але, але розпишіть ваші задачі так детально, щоб вони вашим мозком не сприймалися як дуже щось величезне. Окей? І тоді, ну, звичайно, ще, можливо, у вас є стільки блоків і страхів з приводу того, щоб написати пост або щось зробити, що тоді потрібно звертатися до психолога. І я тут в цьому відео вам точно, ну, не зможу допомогти. Але якщо ви пропишете свої задачі меншими пунктами, я впевнена, що ви зможете йти в ваших задачах повільно, але йти. Краще лежати в сторону своєї цілі, ніж взагалі нічого не робити. Тому краще просто хоча б ляжте в сторону своєї цілі і дивіться на неї. Пропишіть її детально, і тоді це дасть вам можливість почати з маленьких, малюсеньких кроків. З малюсеньких кроків це робити. Я колись нещодавно проводила лекцію для своїх лідерів-початківців, і ми починали вести свої телеграм-канали з дівчатами про ефірні олії. І я пам'ятаю так чітко, я кажу: дівчата, давайте створимо свої простори для того, щоб ділитися цим з іншими, і була можливість ділитися тим, що ви знаходите, що ви вивчаєте. І дівчата: боже, боже, страшно, а що ж там, як я буду це робити, а якщо там люди не сподобається щось там, ще щось. І я кажу: дивіться, коли ви створюєте телеграм-канал, там нікого немає.
Тобто створити телеграм-канал – це буде пункт номер один. Додати людей в телеграм-канал – це пункт номер два. І тому почніть з пункту номер один. Створіть, назвіть, зробіть картинку. І там нікого немає. Нікого. Тому коли наша задача створити телеграм-канал, в якому є триста тисяч людей, це, звичайно, ого, задача, давайте й не починати такого. А коли задача створити телеграм-канал, створити легко. Все. Додати туди десять своїх подруг. Написати подрузі: привіт, я почала вести телеграм-канал про ефірні олії, додавайся. Складно? Ну, нібито не складно. Іти маленькими кроками. Мистецтво маленьких кроків. І, звичайно, верхушкою нашої піраміди буде натхнення. Якщо у нас немає натхнення, ми не зможемо нічого зробити. Натхнення – це, е, знаєте, є така в мене шкала натхнення. Управління нашим натхненням, воно залежить від нашої енергії. І часто буває так, що ми знайшли якусь ідею, ми запалилися і взлетіли. Починаємо летіти, у нас енергія, ми летимо, піднімається енергія. І от ми на піку нашої енергії, і ми такі егегей, ще трошки, егегей, ще трошки, щас ще трошки. І ми затягуємо етап відпочинку. І коли ми затягуємо етап відпочинку, так стається, що потім нас цей відпочинок все одно настигає. Це як вдихати, не видихаючи. Вдихаємо, вдихаємо, спробуйте. Вдихати, не видихаючи. Не вийде. Не вийде вдихати, не видихаючи. Тому потрібно видихати. А, видихати потрібно а, свідомо. Не несвідомо, коли вас вже поклало лежати і ви відпочиваєте, і коли ви вже з температурою, і з кашлем, і з головним болем, а свідомо відпочивати. І тоді ваше натхнення, ви будете так, трошки відчули, відпочили, пішли, подихали, відпочили. І знов піднялися. Таким чином ви зможете тримати фокус уваги на своїх задачах, тримати фокус уваги на своєму натхненні, розуміти цінність своїх задач, розуміти, що це цінно для інших людей. І це дасть вам можливість реалізовувати абсолютно всі свої плани. Поділіться своїми усвідомленнями з цього відео, обов'язково поділіться цим зі своїми друзями, яким це буде цінно. Ставте вподобайку, коментуйте і побачимося в наступних відео.